Усім привіт! Сьогодні у нас дуже цікава тема: породи собак, які часто путають. Ми розберемо аж сім пар собак, яких путають. Навіть я деякі з них путаю, вони дуже схожі. Але якщо ви хочете їх не путати, то дивіться уважно на картинки і запам'ятовуйте. Поїхали! І пара номер 1 — це бішон фрізе і мальтійська болонка. Дуже добре їх запам'ятайте. Насправді у бішона фризе трохи кучерява шерсть, а у мальтійської болонки рівніше. Принаймні я їх так можу відрізнити. Наступна пара номер 2 — це колі і шелті. Якщо чесно, відрізнити їх і мені важко, але в деяких ситуаціях я можу дуже добре подивитися на вушка, адже в колі вони трохи зігнуті, а в шелті рівні. Наступна пара номер 3. Лхаса Апсо і Шицу. Якщо чесно, я все вам буду говорити чесно. Відрізнити їх я не дуже сильно можу. Може, у них теж щось зі шерстю більш кучерявою і більш рівною. Пара номер 4. Американський фоксхаунд і бігель. Якщо я вам скажу, що розрізнити можна інколи по вушкам, того що у бігля, як на мене, вушка більші. Далі пара номер 5. Аляскінський маламут і сибірський хаски. Як на мене, то по картинкам не цим, а іншим в інтернеті і в житті можна розрізнити по хвостику, бо в аляського маламута хвостик, ну якби, більш закручений вгору, а у сибірського хаски рівний. Далі нас чекає пара номер 6, передостання пара. Англійський спрингер спаніель і англійський кокер спаніель. За все ж своє життя англійського спрингера спаніеля рудим я не бачила. Може, цим і можна відрізнити цю породу собаки? Далі нова сьома остання пара. Французький бульдог і Бостон тер'єр. Щось мені тут здається, що відрізняються вушками. У французького бульдога я бачила вушка більш глибші, а у Бостона тер'єра вухи, так сказати, більш вивернуті. Оце і все. Надіюся, вам допоможуть ці мої підсказки. Дякую за увагу. Як завжди, до зустрічі! Не забувайте ставити лайки і підписуватися.